Традиційно журналістські розслідування присвячені гучним прізвищам. Це для того, щоб тобі, любий глядач, було якось цікавіше. Але нахабні, зухвалі, інколи просто паранормальні речі відбуваються кількома щаблями нижче рівня міністра. Наприклад, на рівні керівників держпідприємств. Зараз, коли йде просто вал нових призначень, бувають приголомшливі випадки. Як вам, наприклад, ось таке? Керівником великого київського державного заводу призначено людину, яка на момент призначення знаходилась у розшуку. Тобто міліція не знайшла, а фонд держмайна знайшов і призначив. У захваті від таких кадрових рішень Надія Бордій.
Завод «Більшовик». Нині його сприймають як величезний торгівельно-розважальний центр. Але там, усередині, на справжньому більшовику, ще виготовляють великотонажне устаткування для переробки гуми та пластмас. Промисловий велетень з тисяча вісімсот вісімдесят другого року виготовляв обладнання для України, Лівії, Італії, Казахстану, США, Куби та багатьох інших країн. У дві тисячі п'ятнадцятому році історія кардинально змінилась. Керівник більшовика замість того, щоб приймати замовлення, почав скорочувати штат працівників.
У нас такое ощущение, что это какой-то захват предприятия, что ли. Если никогда не было такого, чтобы администрация предприятия не то что приказ, но даже рекомендации фонда госимущества не выполняла.
Засновник підприємства і власник ста відсотків акцій – Фонд держмайна. Після звернення працівників заводу фонд призначив перевірку та заборонив звільняти працівників. Наказ голови фонду держмайна Ігоря Білоуса підписаний тринадцятого жовтня. Через тиждень на заводі звільняють понад двадцять робітників.
На моих глазах юрисконсульт Гармаш разорвал этот приказ в отделе кадров, людей сократили. Фонд госимущества безмолвствует.
Непідконтрольний фонду держмайна директор більшовика Роман Білоскурський. У дві тисячі шостому році очолював комерційний центр Залучанського спиртового заводу. Нині цей завод – банкрут. З дві тисячі тринадцятого року керує філією державного підприємства «Укрспирт». В травні дві тисячі чотирнадцятого року слідчі Тернопільської області відкривають кримінальне провадження за привласнення бюджетних коштів. Згідно матеріалів справи, Білоскурський прийняв на роботу фіктивних працівників та отримав їхні зарплатні картки. Також вивозив та передавав стороннім особам обладнання.
Однак пан Білоскурський вміє добре ховатись. У листопаді дві тисячі чотирнадцятого року слідчі оголошують Романа Білоскурського у державний розшук. І доки його шукають у Тернополі, він ховається у цехах київського заводу «Більшовик». Точніше, стає керівником цього заводу. Керівника обирає комісія фонду держмайна. Претендент мав надати довідку про відсутність судимості та неперебування у розшуку. Білоскурський, який якраз у розшуку знаходився, надає довідку за дві тисячі одинадцятий рік, коли міліція ним ще не цікавилась. Спілкуватись із нами особисто втікач Білоскурський відмовився. На запит відповіді не надав. Пощастило почути лише декілька слів телефоном.
І ви були у розшуку у чотирнадцятому році. Мені цікаво, як ви подавали документи в той час, як ви були у розшуку.
Розумію, звідки пішла ця інформація, бо ви так сказали, що ви про мене статтю пишете. То про мене і вас тільки одне питання турбує. Так розумію, що стаття замовлена. Ну, хочу вам сказати одне, що ніколи не судимий не був і не є.
Угу. Скажіть, будь ласка, ви були у розшуку у дві тисячі чотирнадцятому році?
Ви задали мені питання, я вам дав відповідь.
Ні, ви не дали відповідь на це питання.
Я
Підлог із довідкою – дрібниця у порівнянні з тим, що Більшовик і досі не відмічений на кадастровій карті. тридцять шість гектарів під заводом не комунальна власність, не державна і поки що не приватна.
Есть право пользования землей э, предприятием, э, но она никоим образом не учтена в бухгалтерском учете. Э, Вот. Хотя она должна была бы быть поставлена на учет, потому что стоимость земли довольно значительная. В две тысячи двенадцатом году, когда проводилась оценка земли и оформлялись документы, которые необходимо было обновить на право пользования, то сотка земли где-то определялась порядка тридцати-тридцати двух тысяч долларов за одну сотку. Если путем умножения посмотреть тридцать шесть с половиной гектаров основной площадки, то это составляет более двух миллиардов гривен.
Тобто, якщо десь через місяць фонд держмайна вирішить, що Більшовик збитковий і його треба приватизувати, то земельна ділянка під більшовиком дістанеться тому, хто приватизує будівлі заводу. Такий сценарій фонд держмайна розіграв вже з одним заводом. Там дуже схожа історія.